Радек Пех, надзвичайний та повноважний посол Чехії в Україні, інспектує модульні будинки в Вороновицькій філії Вінницького обласного пансіонату. Їх доправили сюди в липні минулого року. Профінансував чеський уряд. Результатом, каже, задоволений.
We are
Дуже багато роботи тут вже зроблено, і це дуже гарний приклад того, як ми можемо підтримувати.
У змонтованих модульних будинках 13 житлових кімнат на 3 особи кожна. Є кілька кімнат гігієни із умивальниками, душовими та вбиральнями. Кімнати для відпочинку та харчоблок. Усе умебльовано і готове для проживання, каже очільниця Вороновицької філії Лілія Комар.
Це у нас кімната для приготування та прийому їжі. Як ви бачите, вона забезпечена усім необхідним. Це мікроволновка, маємо холодильник, в якому можна зберігати свої продукти харчування, панель для приготування їжі, скороварка, посуд.
Поселятимуть сюди внутрішньо переміщених осіб із психоневрологічними захворюваннями, каже перша заступниця голови Вінницької військово-цивільної адміністрації Наталя Заболотна.
Зважаючи на погіршення ситуації в тих областях, де ведуться активні бойові дії, прифронтових областях, останнім часом постійно звертаються ті області на те, щоб ми могли прийняти нових внутрішньопереміщених осіб. Сьогодні фактично ми подаємо на уряд вільні місця, 40 місць, і зможемо прийняти при наступній евакуації внутрішньопереміщених осіб.
Спочатку догляд за резидентами здійснюватимуть працівники Вороновицької філії, а далі набиратимуть новий персонал, бо пацієнти із психоневрологічними діагнозами потребуватимуть цілодобового догляду, каже Лілія Комар. Облаштування модульних будинків на території філії – це спільний проєкт чехів, які їх надали, поляків, які монтували і встановлювали, та Вінниччини, підведення комунікацій та облаштування території, каже Наталя Заболотна. На це з бюджету області витратили 3 мільйони гривень. Наразі тривають перемовини із чехами про встановлення таких у пансіонаті у Вінниці.
На днях ми прийняли нову евакуацію 15 осіб, хоча потреба була у 45. Ми не могли їм забезпечити, тому що в нас не було вільних місць. У нас є можливість, де розмістити такі будиночки безпосередньо у Вінниці в пансіонаті. І він відкликнувся на те, що буде співпраця.
It's not the first
Ми готові продовжувати таку співпрацю, розглядаємо наступні можливості, в яких можемо допомогти українцям в боротьбі проти агресії.
Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.